Зачекайте хвильку. Потрібна перевірочка по техніці безпеки. Перепрошую пані, забув одягнути вам наплічники. Секунду. Зараз тільки надягну вам додаткову страховку і можемо починати. О, точно. Забув ще дещо зробити. Зараз почекайте трохи. Зачекайте, щось модуль підвиз. Піду швиденько гляну. Перепрошую, тут якісь несправності. Не переживайте, зараз з усім розберемося. Вийду. Знову щось не те з ланцюгом зараз перевірю.